15 червня 2014 року о 10 годині ранку за участю громадських організацій міста проводилась мирна акція протесту біля Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства, яке розташовано за адресою міста Миколаїв, проспект Леніна, 16. Окрім того, учасники заходу під час проведення акції заблокували головний вхід до будівлі Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства та висловили свої вимоги щодо звільнення діючого керівництва управління. Вказані дії мають ознаки злочину кримінального правопорушення, передбаченого статтею 341 Кримінального кодексу України захоплення державних або громадських будівель чи споруд, або перешкоджання нормальній роботі. Також за статтею 279 Кримінального кодексу України блокування транспортних комунікацій шляхом влаштування перешкод. Всі вище вказані факти були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань в Заводському районному відділі міліції Миколаївського міського управління та на теперішній час проводиться перевірка.